Мешканці багатоповерхівки на проспекті Миру дев'ять хочуть, аби сквер біля їх будинку мав назву.
Сквер незламних житомирян, або ще була така пропозиція сквер миру, так як тут проспект Миру. Історія, так як ми добивалися цього скверу, щоб його побудували, тому що під час війни лише цей сквер продовжував будуватися. І я дуже рада, що сьогодні тут ми можемо відпочивати.
Відповідне звернення від житомирян розглянули у міській раді. Не всі члени комісії з топоніміки вважають таку назву доречною для скверу.
Це не є топонімічний об'єкт, щоб його називати. Це бренд, який запустила зелена команда, і який абсолютно дискредитує все, що можна. Запустили цих пунктів незламності, в які ніхто не ходив взимку майже, ще там щось незламний, той незламний. Ну, це така дискредитація ідеї взагалі, як на мою думку.
Ви сьогодні говорите про те, це ви замішуєте і примішуєте сюди політику. До чого тут?
Чи є на цьому сквері дитячий майданчик?
Так, в цьому сквері є елементи дитячого майданчику. Може, ще не всі встановлені, але є елементи. Там
Як ви, як ви бачите цю назву з елементами дитячого майданчика? Вона ніяк, ніяк не...
Абсолютно нормально. Абсолютно нормально. Справа в тім, що житомиряни – це не, не лише дорослі люди.
А це й діти.
Це й діти.
Назва, вона хороша, не несе вона ніякої ні політики, вона відображає дійсно і стійкість наших громадян. Я знаю, що там є волонтерська організація потужна Тамара Черняхович і інші люди, які підтримують наших бійців. Я думаю, що назва ця, вона грає на користь, власне, психологічно впливає на формування нашої такої стійкості. І назва, я думаю, що вона є хорошою.
Крім того, виникло питання, як правильно говорити – незламних житомирян чи незламних житомирців.
Всякий випадок треба перепитати філологів, тому що в мене питання до слова «житомирян». Це російська калька.
Топонімічна комісія вирішила почекати на відповідь від філологів, а також на пропозиції щодо альтернативної назви.
За результатами засідання ми надсилаємо в наш університет імені Франка назву «Житомирян», «Сквер незламних житомирян». Якщо вони кажуть, що це нормально по філології, по філології, ніяких немає зауважень, претензій, тоді ми на наступну комісію затверджуємо і паралельно будемо розглядати альтернативну назву, яка надійде або від членів комісії, або від мешканців, з якими ви відпрацюєте.
Після рішення комісії питання щодо назви скверу на проспекті Миру дев'ять мають винести на громадське обговорення. Зазначимо, реконструкція скверу мала розпочатися у дві тисячі двадцять першому році і закінчитися у березні двадцять другого року. Але через повномасштабне вторгнення роботи зупинялися.
Сьогодні, двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року, тут вже відпочивають житомиряни. Щоправда, не вистачає повноцінного дитячого майданчика. Дитячо-спортивний майданчик мало купити та встановити комунальне підприємство «Зеленбуд». В коментарях «Житомир.Інфо» директор розповів, коли це виправлять.
двадцять третього десятого двадцять першого року був укладений договір на закупівлю майданчика. Е, майданчик був переданий сьомого дванадцятого двадцять першого року. Тобто у нас майданчик зараз фактично, е, знаходиться на підприємстві, на території підприємства. Чому не був встановлений? Тому що на той, е, момент, коли був переданий майданчик, е, ще реконструкція скверу не розпочалася. Сквер був нам переданий другого січня двадцять третього року. Тобто фактично з другого січня двадцять третього року, от, грубо говоря, ми могли вже приступати для встановлення дитячого майданчика, саме цього, що у нас зараз знаходиться. Але, ну, ви самі розумієте, що другого січня, е, за погодних умов, е, ну, неможливо встановити дитячий майданчик. Зараз на даний момент встановлено вже чотири елемента із десяти дитячого майданчика, і роботи будуть продовжені в кінці цього місяця.